Доброго дня, дорогі телеглядачі. Ми знову раді вітати вас з нашого телевізійного ньюзруму. Сьогодні для вас працюю я, Ірина Нечипорук.
Та я, Олександр Туз, і ми сьогодні розкажемо вам про таке. Вулицю Поштову для транспорту перегородили. Самі, до речі, мешканці.
За чи проти нового очільника міліції у районах області.
І на Рівненщині офіційно відкрили купальний сезон. Отож ми розпочинаємо.
Отож, розпочинаємо ми, власне, з доволі конфліктної теми. Мова йде про вулицю Поштова, де двоє місцевих мешканців перегородили її, власне, двома скульптурами левів.
Можете бачити на екрані, навіть туди приїхав міський голова Рівного.
Так, він зустрічався з мешканцями і просив їх, власне, прибрати ці скульптури самостійно, проте вони відмовилися. Комунальники там, перш вони посварилися з міським головою, потім приїхали комунальники, аби ці скульптури все-таки знести, оскільки вони є незаконними, але все ж таки місцеві мешканці, які їх встановили, одну скульптуру дозволили знести, а от на іншу вони просто сіли і не пустили комунальників далі. Врешті-решт, знову ж таки, на місце попереднього лева винесли цеглини і пообіцяли не пустити комунальників знести другу скульптуру. Про що, власне, домовилися і чи домовилися взагалі, дивіться вже сьогодні ввечері у сюжеті, який ми для вас підготували.
Так, і на Рівненщині продовжує, точніше вже триває вже тиждень, можливо більше, епопея з призначенням нового начальника управління Міністерства внутрішніх справ Миколу Щирука.
Так, вже тема
Громадськість не хоче, проте я так розумію, що хочуть очільники районних рад та очільники міст Рівненщини. Саме на такій темі була
присвячена відеоконференція. Ну, я не скажу, що вони хочуть, але принаймні вони не проти.
відеоконференція.
Оскільки, власне, самі ці очільники районів та міські голови запевнили, що вони, в принципі, якби Миколу Щирука не знають, а тому і проти говорити нічого не можуть. Але попросили налагодити все-таки співпрацю з районами та поговорити з особовим складом та познайомитися з керівниками районів. Власне, якщо ми з тобою говоримо, давай більше послухаємо у прямій мові голови Рівненської облдержадміністрації.
Послухаю.
Сергій Рибачок, будь ласка.
Попередні висновки, що якогось явного громадського спротиву не відчувається, але є потреба у розширенні співпраці і в тісному спілкуванні керівництва УМВС із районами та містами області.
Отож, я, до речі, Іро, був на цій прес-конференції, коли пан Рибачок розповідав про те, що він проведе перемовини з громадськістю, точніше не з громадськістю, а з керівниками районів та керівниками міських міст Рівненщини.
Так. Угу. І як?
Сказали вже потім, по наслідкам громадські активісти висловилися, що керівники районів в більшості свої, нові керівники, бо там більшість районних рад голови помінялися, вони є представниками тепер провладної трійки партій, тобто «Батьківщини», «Удару» і «Свободи», які зараз знаходяться при владі.
Ага.
І фактично, що вони не будуть протестувати проти пана Щирука, ну, як бачимо, що фактично так воно і вийшло. Це ще тоді було, ще за тиждень до цієї відеоконференції.
Ну, я тобі скажу більше, мене цій справі зачепив момент, коли говорилося про те, що яскравого спротиву немає. Як інакше назвати те, що відбувається під стінами обласної міліції котрий день підряд, ну, якби я не знаю. Ну, для мене це якраз і є яскравий спротив громади. Ну, але хай це лишається на совісті пана Сергія.
Але громади. А поки керівника міліції немає, у Рівному все ж таки трапляється кримінал, на жаль.
Да. Так.
Зокрема, дорожньо-транспортні пригоди. У Рівному жінка-водій не пропустила мікроавтобус. У результаті зіткнення Тойоти із Мерседесом обидва водії отримали травми. Автопригода трапилася на перехресті вулиць Приходька, княгині Ольги біля одного з корпусів Національного університету водного господарства та природокористування. Детальніше ми зараз подивимося у сюжеті наших журналістів.
У Рівному жінка-водій не пропустила мікроавтобус.
Будь ласка, Ганусю.
У результаті зіткнення «Тойоти» із «Мерседесом» обидва водії отримали травми. Автопригода сталася на перехресті вулиць Приходька, княгині Ольги, біля одного з корпусів НУВГП. 34-річна рівнянка керувала автомобілем «Тойота». Виїжджала з вулиці княгині Ольги на Приходька. Там саме рухався автомобіль «Мерседес Віто». Ним їхав 42-річний мешканець обласного центру. Жінка, виїжджаючи з другорядної дороги, не надала переваги в русі мікроавтобусу і відбулося зіткнення. Після цього «Мерседес» ще й влетів у дерево. Його водій отримав перелом підколінника і госпіталізований у травматологічне відділення Центральної міської лікарні міста Рівне. 34-річна рівнянка має струс головного мозку, забій м'яких тканин голови. Після надання медичної допомоги відпущена додому.
Ну і, власне, знову ж таки до не зовсім втішних новин. Лише 15 травня офіційно стартував купальний сезон, а ми вже маємо, скажімо так, 9 загиблих чоловік у водоймах області.
Так, але ну, це слід сказати, що це ну, не прив'язувати до 15 травня, це з початку року, тобто за 4 там, з половиною неповних місяці загинуло 9 чоловік у водоймах області, ну, більшість провалилися під лід, ще були на початку року, зокрема двоє чоловік з сином на Басовому куті, це була тоді трагічна історія, але рятувальники попереджають і просять черговий раз рівнян, жителів області не поводитись, точніше, поводитись безпечно на воді, не вживати алкогольних та спиртних напоїв під час того, як вони йдуть на водойму, і не лізти у воду та не переоцінювати свої можливості, адже після того, як Людина трішки чогось прийняла, вона зразу думає, що вона стає героєм і зразу починає до гори готові звернути.
Ага. Дуже трагічно. Ну, гори готові звернути, так.
Отож, детальніше про те, як рятувальники радять і що рятувальники радять робити рівнянам і жителям області, далі у сюжеті. 27 пляжів на Рівненщині вже готові приймати охочих поніжитись на сонці. У прилеглих водоймах рятувальники області почистили дно, позначили відповідні місця для купання та вкотре нагадали місцевим основні правила безпечної поведінки на воді. Проте основну небезпеку, кажуть фахівці, становлять дикі пляжі та непристосовані для купання береги річок. Особливо підступна – Горинь.
На жаль, у нас, якщо взяти згідно статистики в Рівненській області, гинуть люди, от, усамітнюються, і особливо 70% це річка Горинь забирає життя людей. Так, був приклад у нас, поганий дуже, не приклад, а поганий випадок стався 3 роки назад, коли вся сім'я купалася, усамітнилася в річка Горинь, це Володимирецький район. І спочатку дівчинка почала топитися, мати пішла на допомогу, теж почала топитися, і батько хотів врятувати дружину і дитя, і, на жаль, теж сам топився.
Рятувальники області вкотре просять людей не лізти у воду в стані алкогольного сп'яніння та пам'ятати про першу допомогу тим, хто тоне.
Треба відпочивати в спеціально відведених місцях органами виконавчої влади, які є обладнані для відпочинку. Якщо поруч немає таких місць, необхідно вибирати місце з поступовим схилом і твердим дном. Не запливайте за буї і заборонні знаки, не пірнайте в незнайомих місцях, не стрибайте і не пірнайте з човнів, мостів, дерев та інших конструкцій, не призначених для цього. Не залишайте без нагляду дітей, не зловживайте алкогольними напоями, значить, використовуйте рятувальні засоби та жилети.
Варто не переоцінювати власні можливості, адже запливши далеко, можна стати жертвою стихії. Олександр Туз, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.
Ну, будемо сподіватися, що рівняни все-таки дослухаються до порад рятувальників і будуть поводитися більш обережно на водоймах.
Так, але ще хочу сказати до сюжету. Сьогодні о 3-й годині офіційно відкрили пляж на Басовому куті. Коли ми там сьогодні зранку знімали рятувальників, там постійно прибирали, щось робили, і мали, ну, на 3-ю годину було заплановано офіційно відкриття цього пляжу.
Угу. Ну, не знаю, те, що робиться зараз за вікном, принаймні не зовсім сприяє купанню, але все ж таки, ну, скажімо так, чергова приємна новина для Рівного.
Так, і ще однією приємною новиною для Рівного стало те, що у Рівному стартували ігри веселих та кмітливих. У Палаці культури текстильних відбулася перша гра Ліги КВН Європа.
У ній взяли участь команди з Рівного, Хмельницького, Львова та Чернівців. Зокрема, заряджався гарним настроєм та позитивом і наш Дмитро Леонтіюк.
Деталі далі у сюжеті.
Відправляємо команди готуватися за сцену і бажаємо їм ні пуху, ні пера.
У Рівному традиційно почали КВН. Чвертьфінал Ліги КВН Європа стартував. Цього сезону, обіцяють організатори, ігри будуть насиченішими і цікавішими. Все завдяки новим редакторам ліги.
З нового сезону у нас працює дуже сильний фахівець, це автор і гравець команди ХАІ, легендарної команди ХАІ з Харкова, це Аркадій Дяченко, який працює редактором в дуже потужних лігах. З нового сезону він буде працювати у нас у лізі. Це дуже серйозна така підтримка для наших колективів, тому що ця людина вже декілька десятків років редактує команди, знає всю схему цієї роботи. Тому я думаю, що команди тільки отримують задоволення, і глядач також.
Дмитро Веремчук – ветеран руху веселих та кмітливих. Нині брати участь у Рівненській лізі не може. Та прийшов на гру, аби дати настанови перед першим виходом на сцену молодіжній збірній Рівного.
Сьогодні ми тут виступаємо як старші помічники для нашої молодої команди «Молодіжна збірна». Ну, я за них дуже переживаю, тому що це молода команда і, на жаль, я не зможу їм допомогти нічим на сцені. Ну, я думаю, вони готові, але сьогодні вони пройдуть це хрещення вогнем. Отак.
У першій грі чвертьфіналу Ліги КВН Європа взяли участь 6 команд чи не з усієї України.
Це Олександр, я Віктор, це Кшиш, а там Пшемик стоїть.
Який ще Кшиш і Пшемик?
Ну, Кшиш і Пшемик, два невидимих поляки, вони з нами виступають. Коротше, поясни йому.
Кшиш і Пшемик – це такі чуваки, які на питання «Чуєш, ти що, прозрачний?» відповідають «Ну да».
Команда КВН Загорецька Людмила Степанівна, чуєш, не ходи там по помитому.
Хлопці зі Львова приїхали на гру утрьох. КВН для них більше, ніж дозвілля, більше, ніж стиль життя. Готувалися до входження в Лігу КВН Європа упродовж 2 років.
Насправді, так як такових меседжів нема, просто хочемо донести до людям, щоб піднявся в них трошки настрій. От і все. Для мене це позитивний спосіб проведення часу і додатковий активізм в моєму житті.
Наступна гра веселих та кмітливих чекає на рівнян увечері 25 травня, аби після волевиявлення люди могли відволіктись від політичних перипетій в державі. Дмитро Леонтіюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.
Ну, власне, від тем кумедних до соціальних мереж. Власне, там нещодавно з'явилося відео про те, як жінки з Краматорська виганяли газель із колорадами, як звично зараз називають сепаратистів, зі свого двору. Пропонуємо просто подивитися і послухати, наскільки активними і все-таки щирими у своїх переконаннях виявилися українські жінки.
Так, зараз секундочку, десь. От.
Я говорю, убирайтесь отсюда. Не надо нам здесь перестрелки. Мы здесь живем, мы живем, не хотим. Убирайтесь отсюда. Убирайтесь отсюда. Уезжайте отсюда. Вот уже только оттуда приехала, ребенка привезла. Оттуда вот отсюда сюда. Убирайтесь отсюда. Я говорю, убирайтесь отсюда.
Вот где живешь, в свой дом и иди.
Убирайтесь, идите к себе домой.
А я живу вот здесь, в доме.
Убирайтесь от моего дома.
У меня здесь двое детей, поэтому уезжайте отсюда.
Убирайтесь от моего дома.
Есть
Ну, власне, як кричали, як сварилися жіночки, то зараз ми трішки промотаємо, подивимося, чим закінчилася
Вон отсюда!
Убирайтесь
Руками
історія.
отсюда.
прикрываться.
Убирайтесь отсюда, сказала. Хватит провоцировать.
Я сейчас еще камнями вас закидывать начну, чтобы вы знали.
Стоят навели.
Вон отсюда!
Да это вы обдолбанные, понимаешь?
Так от, сваряться, сваряться. Ну і в результаті...
Вот они сидят вооруженные в наденьке, перевернутый ноги, значит, такой.
Вон отсюда! АН 6 3 6 0 6 8 и В. АН 6 0 6.
Это как минимум. И в машине сидит их, ну точно, ну человек до десятка. Вот они стоят вооруженные. Это то, что в АВК они на меня продали автоматы, вот они это сейчас и есть. Сколько это будет продолжаться террор в городе? Убирайте их. Убирайте.
И вы тоже уходите, либо маски с морд своих снимайте.
Убирайте.
Вон отсюда!
Успешная. София Васильевна, записывайте.
Я говорю, что моду взяли.
И убирайте их грехам собачьим. Вот они заезжают на ТЖК, то бишь это их штаб. Вот сюда приезжайте и разоружайте. Я здесь живу рядом и не собираюсь их на пороховой бой.
Ну, в результаті перепалка жіночок з представниками, я так розумію, колорадосів. Включи, будь ласка, назад. Я ще з жінками, з представниками колорадосів закінчили тим, що одні поїхали, інші залишилися, але мене найбільше, ну, якби, не знаю, втішає кількість переглядів більше 157 тисяч. Це опубліковано 16 травня, і за цей час більше 157 тисяч переглядів в Ютубі цього відеоролику.
Я скажу тобі, що найбільше мене в цій ситуації втішає одне, що не тільки чоловіки здатні відстоювати незалежність нашої країни і, власне, її свободу від таких от колорадосів, а й жінки. Вони своїм власним прикладом показують, що не подобається щось, вийди і зроби так, як тобі подобається.
Мені цікаво, правда, чим потім закінчилось. Там, я так розумію, був збройний штаб сепаратистів, чим потім закінчилось, чи приїхали, бо жінки телефонували, як судячи з цього відеоролику, жіночки телефонували і там і в міліцію, і в прокуратуру, і в СБУ, що приїхали і, власне, розгромили цих сепаратистів, бо зараз дуже це активна тема.
Ну, будемо сподіватися, що все-таки, скажімо так, офіційні особи все-таки прийшли жінкам на допомогу. Ну, а між тим хочемо розповісти вам ще про дещо, що до Рівного завітає відомий поет та культурний громадський діяч Дмитро Павличко. Сьогодні о 17-й годині в актовій залі РДГУ говоритимуть про культуру, Україну, патріотизм та Звісно, про творчість самого Дмитра Павличка. А на цьому поки що все. Дивіться наші наступні випуски.
До побачення!
До зустрічі!